Зима – це пора для активного відпочинку. Якщо ви плануєте катання на лижах з вашою дитиною, важливо подбати про комфорт і безпеку. А одним із найважливіших елементів вашого маленького лижника є лижний костюм. Перш за все, звертайте увагу на матеріал костюма. Він повинен бути водонепроникним. Так ваш малюк залишатиметься сухим навіть під час снігопаду чи вологих умов. Не забувайте про повітропроникність. Хороший лижний костюм повинен дозволяти шкірі дихати, щоб ваша дитина не потіла під час катання. Ось чому варто вибирати костюм з повітропроникністю від п'яти тисяч до десяти тисяч грам двадцять чотири год. Не менш важливим є теплоізоляція. Костюм повинен зберігати тепло, не обтяжуючи рухи. Легкий синтетичний утеплювач – ідеальний вибір для активних малюків, що постійно рухаються на схилах. Також звертайте увагу на регульованість костюма. Регульовані манжети, лямки на комбінезоні та пояси дозволяють підлаштувати костюм під розмір вашої дитини. Це дозволить костюму рости разом з малюком. Не забувайте про безпеку. Вибирайте костюм із світловідбивними елементами. Це дозволить вашій дитині бути помітною навіть у сутінках або під час поганих погодних умов, забезпечуючи додаткову безпеку на схилах. Розмір костюма – це ще один важливий фактор. Костюм не повинен бути занадто великим, щоб не обмежувати рухи, але й не занадто малим, щоб дитина могла вільно рухатися. Оптимальний вибір – на один-два розміри більше, щоб залишити запас на зростання. Що ж стосується брендів, то на ринку є багато якісних варіантів. Рима, Келамбія, Декеслан – ці бренди давно зарекомендували себе на ринку зимового спорядження і пропонують відмінну якість. Не забувайте і про аксесуари. Шолом, рукавички, шарф або балаклава – всі ці речі важливі для безпеки та комфорту вашої дитини під час катання. Отже, вибір лижного костюма для вашої дитини – це не тільки про стиль, а й про комфорт, безпеку та тепло. Не забувайте про ці важливі фактори при виборі. І нехай ваша дитина з радістю насолоджується кожним моментом на схилах.